Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу про нову карту в режимі Blitz Royale, бо там вона дуже класна і пов'язана з залізною людиною. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось раніше у нас ще в другій главі була обнова з супергероями, і там нам додали локацію залізної людини. Ось так вона виглядає. Ну а в Blitz Royale зараз нам додали трохи більшу локацію, додали ще пару нових локацій до цієї локації. Ну і взагалі зробили таку прям, ну, карту-пушку, прям для всіх. Тут, як бачите, є зброя чорної залізної людини, є зброя простої залізної людини, коротше, є різна зброя залізної людини. І просто автомати, пушки, все як завжди, в принципі, в Фортнайті. Я нападаю на когось чувачка, як бачите, вбиваю його з кірки, бо в нього була перезарядка, я його перед цим наніс дуже великий урон. З міфічної пушки чорної залізної людини я нападаю на Цербера і починаю його гамселити. Як бачите, свої, зі своїх рук я випускаю і пулі, і ракети. Коротше, я прям, ну, непереможний. А ще в мене є джетпак, на якому я можу спокійно собі літати. Як бачите, збираю собі лут, маю пістолет, ППшку, маю автомат вже. Коротше, я маю буквально майже все. Випиваю баночку хіла і далі собі ходжу. Як бачите, це головний офіс залізної людини. Саме тут ходив бос Залізна людина в другій главі. Ну а тепер боса немає, і давайте подивимося, що є на місці його сейфа, де раніше був сейф, ну, сейф, який відкривався карточкою залізної людини, і можна було забрати лут. Я пам'ятаю, що ті часи я прям заходив в це місце і відкривав карточку, коротше, це була ностальгія. Зараз, як бачите, тут нічого немає, бо, ну, немає боса, немає сейфа. В принципі, все логічно. Я такий собі починаю летіти, бачу чувака когось, нападаю на нього. Він, як бачите, біля грузовика. Я добиваю його. Собі тут просто ходжу, як бачите, грузовик червоний, тобто це грузовик Stark Industries, тобто під організацію Тоні Старка. Як бачите, бачу ще двох чуваків, нападаю, починаю стріляти по них ракетами. Це два ботика, як бачите, один, один буде вбивати другого, тому я нападаю на цього ботика другого і вбиваю його. Як бачите, качаю свій бліц level, тобто я стаю все сильнішим і мені за це дають лут. Наприклад, зараз мені дали дробаш і ППшку, тобто памп і дамп е, зброю. Екзотичну, це прикольно, але чесно, це погана зброя. Я знаходжу ще одну таку локацію, як бачите, це Старк Академія, тобто тут, як бачите, є, ну, пам'ятники залізній людині, різний костюм. Тобто, як бачите, це різні костюми залізної людини, тут є пам'ятники йому, тобто тут вчать нових е, залізних людин. Далі, як бачите, знову полетів на локацію нову цю Старк Академію, там де вчаться всі залізні людини наступні і нові. Е, як бачите, туди лечу, там все зроблено прямо як для вчення. Це, як бачите, компанія Stark Industries, ну бо це ж Тоні Старк компанія, правильно. Я знаходжу автомат, знаходжу все, що мені треба, і починаю, як бачите, шукати противників. А противників насправді дуже і дуже багато.
Е, тут, як бачите, вони можуть стрибати, е, тут, як бачите, є спортзал, можна з чимось зайнятися. Е, стріляю по цих чувачках, починаю їх просто знищувати, з'являється ще один, коротше, він стрибає, добиває чувака, на якого я нападав, і все-таки я вбиваю цього чувачка з своїх двох патронів з дробаша. Коротше, як бачите, я сідаю на одну голову пам'ятника, тобто це чорна залізна людина в такому чорному костюмі. Бачу ще одного чувачка, нападаю на нього. Карта доволі маленька, а те, що це карта на п'ятдесят людей, то, ну, ви кожну секунду будете бачити когось, тому дуже швидко всі люди помирають. Бачу ще якогось чувачка, він просто собі бігав, заходить в якийсь сірий будиночок, бачу золоті портали, в які можу зайти, просто почати літати. Бачу чувачка, вбиваю його, потім бачу другого чувачка, нападаю на нього і, як бачите, теж його е, добиваю. У мене п'ятий level Blitz Royale, і, ой, точніше, четвертий level, мені дають е, міфічний мамонт, тобто револьвер. Коротше, я починаю стріляти, попадаю по чуваку, наношу йому сто два урона, але при цьому він мене добиває в повітрі. Ну, я вирішую полетіти на будиночок Тоні Старка, тобто це його особистий будинок, в якому він живе, в якому він має свою особисту лабораторію секретну. Ну, як бачите, собі літаю і знаходжу його будиночок. Це Старк е, кабін, тобто кабін, кабіна Старка. Е, тут, як бачите, перед ним є ну, такий якби як бусик, де є легендарна скриня, яку я лутаю. Як бачите, є скрині інші, де можна просто посидіти, подивитись на природу. Е, забираю автомат, забираю е, дробовик зразу, бо цей дробовик він прикольний дуже, і він мені подобається і дуже сильно заходить. Е, як бачите, заходжу всередину, в принципі, дом, якби, ну, дом, тобто нічого такого прямо особлив-, особливого немає, в принципі, як і в всіх інших будиночках в Фортнайті, типу костер, потім диванчики, карти різні на другому поверсі, е, ванна, в принципі, як завжди, типу, нічого особливого немає. Ну, звичайно, є чердак, на якому якісь дивні речі лежать, типу іграшки, напевно, для дітей. Але дивіться, але якщо ми прокопаємось трохи нижче, ну, саме в будинку прокопаємось нижче, не на сна-, не на снаружи, прокопаємось нижче, так бачите, побачимо ось таку лабораторію Старка особисту, про яку ніхто не знає. Як бачите, тут є скрині, тут, як бачите, він проводив якісь досліди над своїм костюмом, тут, як бачите, є таблички, які показують його досліди, його експерименти. Як бачите, є скриня Зевса, яку можна залутати і знайти там багато чого. Е, лутаємо другу, заходжу в золотий банан, знаходжу ще покращення, зразу їм цей золотий банан. Ну, він нічого прям такого не дає особливого, але дає, наприклад, більший прыжок, і мені це, в принципі, ну, прикольно. Як бачите, є кімната з його бронею. Це прикольно, бо, як бачите, в нього тут є броня навіть стоїть, в яку я вже перевдягнувся, до речі. Ну і це прикольна відсилка, і мені вона подобається, бо це прям реально повторення цієї локації з другої глави. Бачите, далі я просто починаю летіти звідси, тут, бачите, такий міні-порт, де він собі сидить, дивиться на пляж або там плаває, не знаю.
Коротше, як бачите, просто собі починаю лі- летіти. Е, Бачу якогось чувачка, е, він щось ходить тут. Я беру свій дробовик, нападаю на нього і, коротше, його все-таки добиваю. На мене нападає ще один чувак, я беру цього чувачка і починаю його вбивати. Ну, коротше, він мені, він мені дає більш урон, тому я починаю втікати від нього, залітаю на якийсь будинок і все-таки він мене вбиває. Ну, коротше, я лечу ще раз на Старкову академію. Як бачите, в мене вже є нова зброя. Це легендарний автомат Тоні Старка і ще його е, бути, якими можна літати. І це дуже і дуже прикольно. Вони були, до речі, недавно були додані, коли ще був цей сезон з Ду- е, доктором Думом, то вони були якраз тоді додані. Я бачу е, Дарт Вейдера, вбиваю його. Як бачите, бачу спортзал цих, е, ак- цієї академії, він прикольний, як бачу, ба- бачу одяг різний, собі просто бігаю, знаходжу патрончики, е, і потім бачу чувачка. Е, починаю по ньому стріляти, е, він починає втікати від мене, я його чекаю, щоб він мені показався, але, як бачите, він втікає від мене, напевно, через огорожу, не знаю. Як бачите, починаю по ньому стріляти, але це мені нічого не дає, бо цей автомат, він дуже повільний, урон від нього великий, але він дуже повільний і це дуже неприємно. Все-таки вбиваю цього чувачка Мяускула, забираю з нього корону, і, як бачите, тепер я маю повний сет. Нападаю на ще одного чувачка, все-таки якимось чином, я не знаю як, ну, напевно, бо він був бот. Я його все-таки вбиваю, забираю його лут. У них, в принципі, всіх однаковий, тобто всім дається однаковий лут з самого початку, тому у всіх є ці ботинки з Тоні Старка і його автомат. Починаю, як бачите, літати. Літаю собі спокійненько, е, вирішую е, зупинитися і просто падаю на будиночок Тоні Старка і просто знищу йому дах. Ну, це був не основний будиночок Тоні Старка, це був просто така, ну, такий міні-міні будинок Тоні Старка. Відкриваю, бачите, скриню Зевса, потім собі ходжу, бачу чувачка біля аірдропа золотого і починаю летіти до нього, прямо на, над озером. Це прям реально красиво. Падаю до нього, пробую його якось зупинити, щоб він не відкривав аірдроп, добиваю його і бачу другого чувачка. Е, Другий чувачок починає літати від мене кудись, потім він якось, не знаю, зупиняється прямо біля мене, починає по мені стріляти. Коротше, я використовую свої ботинки і починаю звідси летіти до кабіни Тоні Старка. Просто влітаю, знищую буквально тут все, падаю, а коротше він залітає до мене і ми попадаємо разом в лабораторію. Я беру дробовик, але, як бачите, це мені нічого не змінює і я програю, на жаль. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових відео.